Всім привіт! Я Надія. Сьогодні до рук мені захотілося знову взяти клей-пістолет і продовжити цю техніку. У процесі роботи виникають нові ідеї, тому я не зупиняюся і в мене вже є нові ідеї, які я вам пізніше покажу. Робота присвячена <laughs> півникові. Ну, люблю я курочок, півників. Тож, до роботи! Буду працювати акриловими фарбами. Ну і, звісно ж, додам трішки золота.
Робота моя підійшла до кінця. Покажу зараз, що в мене вийшло. В принципі, задум мій був ось такий, і я його ось так от виконала. Ось такий півник, який дивиться на вас. Таку роботу кожен може спробувати, вона не складна, яскрава і цікава. Дякую своїм підписникам, новим і старим, які мене підтримують завжди поруч. Я щаслива, що ви є у мене. Бажаю вам всім бути здоровими, щасливими. Надихайтеся і творіть разом зі мною. Всіх цілую і обіймаю. І до нових зустрічей на моєму каналі.